Добрий день. Знаєте, що найгарніше? Коли твої мрії збуваються. З першого дня війни я мріяв отримати броньований автомобіль для медичної служби четвертої танкової бригади. І завдяки проекту SAB U A, ось їх логотип, ця мрія збулася. Тепер у четвертій танковій бригаді є отакий броньований позашляховик чотири на чотири, який вже в найближчий час буде працювати під Бахмутом. І ми дякуємо всім волонтерам, всім небайдужим жителям Estonia, всіх країн Прибалтики та інших країн, які долучилися до збору коштів на цей прекрасний е- автомобіль. Дякуємо організатору цього збору Роману Мутіку, дякуємо Андрію Бабченко, е- дякуємо нашим волонтерам і водіям Лаару, який привіз цей е- автомобіль. Окрема подяка SAB U A. Дякуємо. Це автомобіль вже найближчі дні буде виконувати своє пряме завдання – рятувати наших хлопців. З повагою. Без вас ми б не перемогли. Дякуємо.